Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Хочу вам запропонувати огляд монети в десять польських злотих, присвячених Адаму Міцкевичу, найвидатнішому польському поету. Його роль для польської літератури можна порівняти з роллю Пушкіна для російської літератури або Шевченка для української. Міцкевич був родоначальником нової польської літератури і нової польської мови, польський поет, засновник польського романтизму, діяч національно-визвольного руху. Тож давайте починати наш огляд, а перед початком не забувайте підписатись на канал. Адам Бернард Міцкевич, найвидатніший, поряд з Юліушем Словацьким і Зігмундом Красинським, польський митець-романтик, поет, візіонер, публіцист, політичний діяч. Народився на хуторі Заосся біля Новогрудка чи Новогрудку, нині Білорусь, у сім'ї мінського комірника, адвоката при судах новогрудських та збіднілого шляхтича Миколи Міцкевича. Мати поета походила з шляхетного роду Маєвських. Є також припущення, що мати поета походила з сім'ї вихрещених євреїв-франкістів. Хоча Адама Міцкевича і вважають польським поетом, бо всі його твори написані польською мовою, однак його походження й досі точно не встановлене. Він себе окреслював поляком. Деякі автори описують його як польсько-литовського поета, інші ж через місце народження вважають його білорусом. Здобувши освіту в домініканській школі при Новогрудському храмі Михайла Архангела, вступив до Віленського університету в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році на фізико-математичний факультет, але незабаром перевівся на словесний. З тисяча вісімсот сімнадцятого брав участь у створенні та діяльності патріотичних молодіжних гуртків філоматів та філаретів, написав програмні вірші «Ода до юності» в тисяча вісімсот двадцятому та інші. Після закінчення університету служив учителем у Ковно, сучасний Каунас. У жовтні тисяча вісімсот двадцять третього року був заарештований у Вільні, сучасний Вільнюс, по роздутому Новосильцевим справі філоматів і ув'язнений, що було в приміщенні колишнього базиліанського монастиря Святої Трійці. У квітні тисяча вісімсот двадцять четвертого був випущений з в'язниці на поруки, а в жовтні того ж року висланий до Санкт-Петербурга. З лютого по березень тисяча вісімсот двадцять п'ятого жив у Одесі з виїздом до Криму, з грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого – Москва, де намагався невдало одружитись з Кароліні Яніш, майбутньою поетесою і перекладачкою Кароліною Павловою. З листопада тисяча вісімсот двадцять восьмого знову Петербург. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому — двадцять восьмому роках служив у канцелярії військового генерал-губернатора в Москві. У Росії зблизився з учасниками декабристського руху Рилєєв, Бестужев, з видатними російськими письменниками та поетами Пушкін, Дельвіг, Киреєвський, брати Ксенофонт і Микола Польові, Веневітінов, Баратинський.
На аверсі монети по центру розміщено герб Польщі між роками карбування тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Про сам герб та легенду його створення ми розповідали в попередніх оглядах польських монет. Прикріплю посилання на них у підказках. По колу розміщена назва польської держави тих часів – Польська Речпосполіта Людова, що в перекладі Польська Народна Республіка. Знизу розміщено номінал та скорочена назва валюти – десять злотих. На реверсі монети зображен бюст Адама Міцкевича, по колу ім'я і прізвище поета. Гурт монети ребристий. Мова Адама Міцкевича є великою мірою мовою польськомовної шляхти в Білорусі та Литві, до якої належав сам поет і яка з погляду граматичної системи та лексичних ресурсів має у собі безліч білоруських елементів, що сягають місцевого білоруського говору. У творчості провінціалізм поет вводив цілеспрямовано, цим підкреслюючи свою локальну особливість. Доктор філологічних наук та професор Б Д У Микола Хаустович зазначає, що мову своїх творів Міцкевич називав польською, зрідка литвинською. Творчість Адама Міцкевича відома в Україні з двадцятих-тридцятих років дев'ятнадцятого століття завдяки перекладам і переспівам Петра Гулага-Артемовського, Левка Боровиковського, Опанаса Шпигоцького. Поезією Адама Міцкевича захоплювався Тарас Шевченко. Згодом його твори переклали Іван Франко, Леся Українка, Максим Рильський, Микола Бажан, Андрій Малишко, Іван Деркач, Борис Тен, Леонід Первомайський та інші. Переклад архітвору Міцкевича великої епічної поеми «Пан Тадеуш», який здійснював Максим Рильський від середини тисяча дев'ятсот тридцятих до початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, одноголосно визнаний фахівцями за найкращу інтерпретацію поеми іншою мовою. У дві тисячі вісімнадцятому році поетеса і перекладач з Кам'янець-Подільського Юлія Лискун зробила переклад кримських сонетів Адама Міцкевича, до якого ввійшов досі невідомий широкому загалу читачів дев'ятнадцятий сонет «Яструб», і що до перекладів Максима Рильського не потрапив, залишаючись недописаним автором і за його життя не друкувався. Він був узятий з так званого альбома Петра Мошинського, польського громадського діяча, колекціонера та мецената. В Україні в багатьох містах встановлені пам'ятники Адаму Міцкевичу у Львові, Івано-Франківську, Трускавцях, Дрогобичі, Збаражі, Бориславі. Також у багатьох містах України є вулиці імені Адама Міцкевича.
Це була обігова монета, виконана з мідно-нікелевого сплаву, маса монети сім цілих сім десятих грами, діаметр двадцять п'ять міліметрів та товщина два міліметри. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році викарбована тиражем в тридцять п'ять мільйонів екземплярів. Роки чекану монети всього два роки – тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий та сімдесят шостий рік. Заразившись холерою, помер двадцять шостого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Перед смертю сказав своєму другові Служальському, коли той запитав, чи не хоче він щось передати дітям: «Нехай люблять один одного». І за кілька хвилин додав ледь чутним пошепки «Завжди». У тисяча вісімсот дев'яностому році прах Міцкевича був перевезений з Парижа, цвинтар у Монморансі, до Кракова і поміщений у саркофаг у Вавельському кафедральному соборі. Такою монетою Польща вшанувала одного з найвідоміших своїх поетів. Як на мене, якась вона трохи мрачна вийшла. Щоправда, треба брати до уваги той факт, що випущена вона була майже п'ятдесят років тому. А як на вашу думку? Напишіть про це в коментарях. Ну і я вже шукаю нову інформацію для наступних оглядів, і щоб їх не пропустити, обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі!